Ісаї, двадцять другий розділ. Пророцтво про долину видіння. Що це сталося тобі, що ти висипав увесь на дахи? Місто сповнене галасом, місто гучне, місто веселе, побиті твої не побиті мечем, і не повмирали в війні. Усі разом утекли твої проводирі, без вистрілу луку пов'язані. Усі, хто з тобою знайшовся, пов'язані разом, хоч вони повтікали далеко. Тому я сказав: відверніться від мене, я гірко заплачу. Не силуйтесь потішати мене, що народу мого дочка поруйнована. Бо це день збентеження, і стоптання, і заколоту, день Господа Бога Саваота, у долині видіння, день розвалення муру та зойку на горах. А Елам узяв сагайдака і по ході мужів з верхівцями, Кір же витяг щита. І сталося, найкращі долини твої понаповнювались колесницями, а при брамі їздців понаставлені. І відкрив він заслону із Юди, і ти поглянув того дня на зброю дому лісу. І побачили в місті Давидовім щілини, що багато їх стало, і забрали воду з ставу долішнього, і порахували доми в Єрусалимі, і порозбивали доми ті на зміцнення муру. І зробили ви між двома мурами збір для старого ставка. Але ви не дивилися на того, хто це зробив, хто це віддавна створив, ви не бачили. І Господь Бог Саваот того дня був покликав на плач, і на голосіння, і на обстригання волосся, і щоб оперезатися веретою. Та ось радість і втіха забивають худобу велику та ріжуть худобу дрібну, їдять м'ясо й вино попивають, викрикуючи: будем їсти та пити, бо взавтра помремо. І відкрив Господь Саваот в мої уші: напевно, не простяться вам беззаконство оце, аж поки ви не помрете, промовив Господь Бог Саваот. Так промовив Господь Бог Саваот: іди увійди до того управителя, до Шевни, що над домом, та й скажеш, що ти тут маєш, і хто тут у тебе, що гроба для тебе тут видовбав? Ти вирубав на висоті свого гроба, ти видовбав в скелі оселю собі. Та Господь тебе з силою викине, лицарю, і хапаючи схопить тебе, звиваючи звине тебе на клубок і кине, як кулю, у землю постору. І там ти помреш, і підуть туди й вози славні твої, оганьботи дому твого господаря. І попхну тебе з стану твого, і скину тебе з того місця, на якому стоїш. І станеться в день той, і покличу свого раба Еліякима, сина Хілкіїного, і на нього хітона твого одягну, і підпережу я його твоїм поясом. Панування твоє дам у руку його, і стане він батьком для мешканця Єрусалиму та для Юдиного дому. І дам ключа дому Давидового на рамена його, і коли він відчинить, не буде кому замикати, коли ж він замкне, то не буде кому відчиняти.
І його я заб'ю, мов кілка, в певне місце, і стане він домові батька свого троном слави. І повісять на ньому всю славу отцівську дому його, нащадки та дикі відростки, увесь посуд малий від мисок аж до всякого посуду глиняного. Того дня, говорить Господь Саваот, похитнеться кілок, що був у певне місце забитий, і буде відрубаний та й упаде, і знищений буде тягар, що на ньому, бо так каже Господь.